Ну от цей удар зараз по Котлубані, там, де є арсенал ГРАУ, по дуже важливому ен пе зе у Волгоградській області. Чи нам чекати хвилі зараз ударів, чи це продовження такої точкової, але невпинної роботи?
Це системна робота Сил оборони України. Причому, зауважте, йдеться про комплексний характер ударів, як по нафтопереробних підприємствах. Волгоградський ен пе зе вважається одним з найбільших е, і Російської Федерації. Він здатен переробляти мільйонів тонн на рік. Причому продукція Волгоградського ен пе зе – це бензин, дизельне паливо, але й основне – авіаційний керосин. Тобто це ен пе зе є ключовою складовою логістики окупаційної армії. І тому не випадково Сили оборони України чергове нанесли удар по цьому нафтопереробному підприємству. До речі, Росія те, що вразили технологічне обладнання. Чи про що йде мова? Удари по неможливим подальшу роботу ен пе зе. Це обладнання виключно країн Західної Європи. А наразі, враховуючи, на галузь Російської Федерації знаходиться під санкційним тиском, то можливості постачання нового для ремонту пошкоджених ен пе зе наразі у Російської Федерації обмаль. Китайський металобрухт не поставить. Тому і з цим пов'язана така велика проблема у Російської Федерації щодо роботи їхніх ен пе зе. Ну і, пане Тарасе, ви згадали удари по ГРАУ. Е, йдеться про один з найбільших складів на території, знов-таки, Російської Федерації. Не випадково, знов-таки, увага українських безпілотників до цих складів з ГРАУ. До речі, у дві тисячі двадцять четвертому році вже була спробувати ці склади. Е, але ударів, які є на слуху і в центрі уваги вітчизняних ЗМІ, є низка досить показових ударів української сторони по а. центрах пуску самих Б П Л А і складах зберігання еф пі ві дронів і, відповідно, бойових частин. Причому йдеться про удари як по Луганських областей. Це все свідчить якраз про спланований системний характер роботи. Не забувати те, що вчора росіяни вони називають П П О над Кримом. А це знов-таки законні військові цілі на території вже окупованих територій українського Криму. Це в першу чергу військова логістика. Удари були по місцях базування В К С Російської Федерації, тобто відпрацьовуються і відповідно летовища, з яких борти В К С наносять удари з використанням кабів по позиціях Сил оборони України в Запорізькій і Херсонських областях. Ну і головне, унеможливлюється терор проти місцевого населення. Або якщо подивитися на статистику, за останній місяць росіяни різко збільшили саме використання кабів для ударів по цивільній інфраструктурі. Ба більш того, був встановлений історичний рекорд – більше трьохсот кабів за добу. А враховуючи те, що бойова частина безпілотника, можемо говорити про те, що ураження прифронтових міст за використання цих кабів.
А ще, ще один момент. Бачите, вчора нас налякала можлива атака "Орешником" по території України, була така загроза. І кажуть, що загроза існує до сімнадцятого, як мінімум до сімнадцятого лютого. Буцімто там проводяться тренування на Капустиному Яру. Ми вже туди е, досягали своїми ударами, долітали, вражали там певні об'єкти. Чому зараз, наприклад, коли там є е, активні тренування от цього ж «Орешника» там, чи, можливо, якихось інших установок ракетних, чому ми зараз не активуємо ці спроби і не намагаємось туди чимось потрапити, а раптом ми, власне, якраз підірвемо одну з таких важливих для росіян е, зброй, е, причому більше пропагандистської такої спрямованості?
Слушне запитання у мене аналогічне. Я, в чому був сенс нанесення ударів «Фламінго», а не пускових установках, а інших цехах на території? Інформація про підготовку пуска цих України, то, на мій погляд, мало би і бути адекватна реакція з боку української сторони, а саме нанесення ураження Знищення якраз пускових установок. Зауважте, Тарасе, це основна загроза для української сторони. А враховуючи те, що цих орешників від чотирьох до шести в наявності у країни-окупанта, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, то відповідно удар по пускових установках на момент підготовки до пуску був би не тільки політичний, ідеологічний сигнал Російській Федерації, але й в першу чергу мав би колосальний військовий ефект. І для російської можливості української сторони, але й в першу чергу для наших західних партнерів. Бо, ще раз нагадаю, тактико-технічні характеристики «Орешника» дозволяють тримати в зоні ураження практично всі європейські столиці. Тому запитання дійсно є. І, і використання еф пі п'ять «Фламінго» з дальністю ураження три тисячі кілометрів якраз по, для ударів по е, полігону Капустін Яр, то цю позицію відповідно е, тільки е, життя, інтенсифікуючи е, якраз і уяву подібної інформації про підготовку ударів по території України.
Ну і, власне, ще один момент. тридцять вісім мільярдів доларів оборонної допомоги анонсували нам партнери. Причому, що, до речі, цікаво, наприклад, Німеччина вже сказала, що інших варіантів допомоги Україні в них, на жаль, на сьогодні немає, ну, тобто якихось додаткових. Відповідно, наскільки це вирішальна дія зараз, наскільки нам це може допомогти, і чи не буде такого, що вони десь зависнуть в повітрі?
Характер допомоги. Та цифра озвучена тридцять вісім мільярдів – це обіцянки. Це не те, що надали, правильно? Тобто це пообіцяли дати протягом двадцять шостого року. І тут, відповідно, постає питання, дадуть чи не дадуть. Те, що наразі ми можемо кон-, констатувати, це те, що Велика Британія виділила п'ятсот мільйонів на потреби П П О і, відповідно, зробила внесок сто п'ятдесят мільйонів на ініціативу ПУР. Але погодьтеся, це не тридцять вісім, що виділить нам аж п'ять. Аналізуємо і цю інформацію. Ці п'ять ракет ПАК три будуть надані Німеччиною лише за умови, якщо союзники нададуть Україні ще тридцять аналогічних ракет.
А, бачите, проблема у нас зі зв'язком, на превеликий жаль, однак почули ми від пана Дмитра його коментарі, його відповіді, тож дякуємо йому. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик і співголова громадської організації «Права справа» був з нами на зв'язку.